Росіяни за ґратами. В яких умовах живуть? Це, звісно, не курорт. Як харчуються Їсти можна. Та працюють. І чи відчувають провину?
За войну я не ощущаю, я что.
Факти тижня потрапили в засекречене місце. Навіть є зубна щітка. Ексклюзивні кадри з табору для військовополонених. Вони прийшли на нашу землю вбивати, але їм пощастило, вони вижили і потрапили у полон. Ми не можемо казати, де саме знаходиться табір для військовополонених, і не можемо називати їхню кількість, але ми точно можемо побачити, як вони тут утримуються. Заради забезпечення таємниці журналістам також заборонили показувати обличчя співробітників табору. А ваше обличчя блюрити, да, потім?
Я думаю, вам казали.
Але все інше обіцяють не приховувати. Спочатку демонструють склад продуктів, великі холодильники з м'ясом і рибою.
Вони з'їдають все.
Невибагливі.
Ні. Воно кожен день і так іде, м'ясо і риба кожен день.
Мішки з картоплею, довжелезні полиці з консервацією. Все підписано, дата виготовлення, термін зберігання. Буряк маринований, також термін зберігання два роки. І навіть є маринована морква. Також термін зберігання два роки. Стає зрозуміло, полонених тут, де колись була колонія для звичайних злочинців, чимало. Але їхня кількість то більшає, то навпаки скорочується. Когось обмінюють, когось привозять. Фактам тижня демонструють весь шлях військовополоненого в таборі. Перше приміщення – кімната очікування. Вільна людина назвала б це перепочити з дороги. Навіть є зубна щітка. А вода лише холодна. А ось тут зберігаються особисті речі, опломбовані мішки з прізвищами власників. Особисті речі є. Я не буду читати це прізвище, але воно має українське закінчення, український суфікс «єнко». Перукарня, душ один в один, як у звичайній колонії, і обов'язковий огляд лікаря. Переважна більшість з полонених потребує лікування після бойових травм, контузій, поранень. Відмінності починаються під час спілкування. Згодні?
Согласен.
Військовополонені не зобов'язані давати інтерв'ю, лише якщо самі дають свою згоду. Ще нас попереджають, те, що вони говорять, може бути дуже далеким від правди.
Принудительно взяли в армию, вы видите на меня. Мне шестьдесят один год.
Принудили вступить в ряды, подписать.
Цей чоловік родом з Донецька і в спілкуванні навіть переходить на українську. Коли ви потрапили в полон, якого числа?
На Рождество. седьмого січня.
Тут до вас нормально ставляться?
Нормально.
Харчування?
Нормально все. Все нормально, все устраивает.
Женевська конвенція про поводження з військовополоненими вимагає гуманного ставлення до тих, хто потрапив у полон, і відповідних умов утримання. Ось так виглядає житлове приміщення. Це, звісно, не курорт, але і не звичайна тюрма. Військовополонені живуть не в камерах, а в загальних кімнатах. Тут, наприклад, п'ятнадцять людей. Зараз тут порожньо, полонені зібралися перед їдальнею. На обід йдуть, тримаючи руки за спиною. Всередині старі стіни, але нам кажуть, це тимчасове приміщення. Для колишніх російських військових ремонтують інше. Ті, хто працює в харчових блоках, також раніше носили російський камуфляж. Я вирішив спробувати, чим саме годують військовополонених. Так, це перше. Що у нас на перше сьогодні? Суп гороховий. Ложка. Йдемо далі. У меню також макарони з невеликим шматочком м'яса, трохи салату і великий шмат хлібу. Його випікають на місці. Макарони навіть з маслом. М? Їсти можна. Не ресторан, але смачно. М? І салат. Щонайменше не гірше, ніж в російській армії, я так вважаю. За столами військовополонені не засиджуються, треба ще нагодувати наступну чергу росіян. А вже після обіду до роботи в цьому таборі можна ремонтувати палети, клеїти паперові конверти та збирати прості меблі. Артур – житель Донецька, як і полонений Ігор, з яким я спілкувався в шпиталі, стверджує, в бойових діях участі не брав.
На точке дислокации, где должны были быть, нас накрыл минометный огонь. Из семи человек, которые были со мной, все погибли, я один остался.
І ви здалися або вас захопили?
Я не могу вам ответить на этот вопрос, так как я был без сознания на тот момент.
Тобто отямилися ви вже в полоні?
Очнулся я, надо мной уже стоят люди. Я еще не понимал, кто и что. <clears throat> Так как, ну, рядом со мной где-то разорвался снаряд, меня контузило.
Власну провину за російські воєнні злочини Артур не визнає.
Надо было куда-то уходить, где-нибудь скрываться. Но виноват только вот то, что пошел по повестке.
Тепер Артур мріє повернутися до родини, а поки заробляє гроші на побутові дрібнички. За роботу військовополонені мають право отримувати не менше чверті швейцарського франку на день. Це приблизно десять гривень.
І хоча місце знаходження цього табору не розкривається, гості тут – звичне явище. Умови утримання полонених контролюють міжнародні гуманітарні організації.
Вони не просто приїжджають, вони тут перебувають тривалий час, тобто впродовж одного-двох тижнів вони щодня проводять інспекцію, як тут ми поводимося з військовополоненими, як ми їх утримуємо.
І від звітів міжнародних інспекторів багато що залежить.
Це важливо, тому що інші країни, в яких є таке саме, які так само дотримуються цього, вони розуміють, що ми належимо до цієї родини, до Європи, до демократичних країн. Відповідно, вони нам допомагають в інших аспектах. Тому для нас це дуже важливо.
В кінці відвідин табору «Фактам тижня» пропонують записати інтерв'ю з будь-яким військовополоненим, який, звісно, надасть на це згоду.
У меня на глазах за десять минут десять двухсотых. На пулеметы послали, идите штурмуйте. За десять минут у меня десять двухсотых на глазах. десять трупов, вся моя группа.
Історія колишнього російського ув'язненого Андрія стандартна. Контракт з П В К «Вагнер», обіцянки великих грошей і амністії, штурм околиць Соледару, полон. Ви особисто відчуваєте провину?
Конечно. Что меня сюда привезли, что я здесь делаю? Ну, за войну я не ощущаю, я что, я к войне вообще не причастен. Я ощущаю.
Як ви вважаєте, ця війна справедлива?
Ну, о справедливости в мире тяжело судить, я кто такой, я ж не Господь Бог. Ну, я думаю, мировому сообществу виднее, чем мне. Как мировое сообщество считает, так оно и есть.
А Путін винен?
Ну, глава государства, он бы мог сказать, что нет, и все, и никто бы никуда не пошел, он уже, конечно, виноват, как же нет. Приказы он же подписывает.
Тепер Андрій каже, відвоювався. Попереду в нього один з трьох варіантів покинути табір – обмін, судовий вирок і етапування в колонію або смерть. Звичайно, кожен з військовополонених хоче потрапити на волю і сподівається на обмін. Але чи всі повернуться до мирного життя? Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.